Жахливі, катастрофічні наслідки потопу в Одесі. Наразі одинадцять загиблих, масштабні руйнування і пошкодження майна, домівок, інфраструктури міста. Багато хто накидається на владу, адміністрацію, лівньовка не працює, адміністрація, вори і не дбають про місто. Але чомусь ніхто не згадує, що нас постійно попереджають вчені «АЛЛАТРА». Такі катаклізми – це початок. І відбуваються вони повсюди. Коли ми припинимо сваритися і прислухатимемося до тих, хто має рацію.
Аномальні опади, повені та зсуви. Цей графік відображає динаміку аномальних опадів у Європі за п'ятирічні періоди, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Бачимо експоненціальне зростання. Безпрецедентний характер розвитку подій набувають саме у дві тисячі двадцять четвертому та на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього за рік і чотири місяці, з січня минулого по квітень поточного року, в європейських країнах було зареєстровано одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят два випадки аномальних опадів. А це практично в два з половиною рази більше, ніж сумарно за двадцять років з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Кілька років тому в більшості випадків випадання аномальних опадів їх об'єм обчислювався місячними нормами, і це вже було аномально. Але у дві тисячі двадцять четвертому році відбувся різкий стрибок в інтенсивності опадів. Тепер за лічені дні, а іноді навіть години, випадають річні норми дощу. Такі антирекорди були зафіксовані за останній рік на всіх континентах, зокрема в таких країнах, як Судан, Марокко, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Китай, Австралія, Італія, Іспанія та багатьох інших. Природно, що такі екстремальні опади призводять до раптових, руйнівних і часто смертоносних повеней. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця тенденція продовжилась. В кінці березня у штаті Техас, США менш ніж за дві доби випало більше річної норми опадів. У російському місті Махачкала квітневі дощі стали рекордними як мінімум за останні сто чотирнадцять років. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати для сотень країн світу. Причому така тенденція характерна не тільки для дощу, але й для снігу.
The intensifying phenomena in the atmosphere and hydrosphere.
Отже, у чому ж причина наростання всіх цих явищ в атмосфері та гідросфері? Перша й основна причина природних аномалій, які відбуваються в усіх оболонках Землі, це астрономічний цикл, у який входить уся сонячна система кожні дванадцять тисяч років.
Of the ongoing natural anomalies across all layers of the Earth is an astronomical cycle, one that the entire solar system enters every twelve thousand years. Imagine the Earth as a massive sphere with another extremely hot sphere at its center, its core.
Уявіть Землю як величезну кулю, у центрі якої розташована інша дуже гаряча куля – ядро Землі.
Every twelve thousand years, this inner core
Кожні дванадцять тисяч років внутрішня